Всім доброго вечора. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України. Хочу звернутися до вас знову. В першу чергу я хочу, щоб ви написали коментар, що ви думаєте по поводу того, що ми з вами робимо. Свою думку, любий коментар, для мене він важливий. Не забудьте поставити лайкосик, якщо ми його заслуговуємо. От. І все-таки, ну не знаю, це болюче питання. Кожна людина судить по собі, відповідь дам на запитання на деякі. І сижу ще я біля лафети. Хто знає, що цю лафету ми купили не для того, щоб заробляти кошти із Сергієм Сергійовичем Молодшим, а для того, щоб можна було доставляти автомобілі і забирати автомобілі на ремонт. На даний момент зараз у нас знаходиться чотири автомобілі знову в Березані. п'ять автомобілів, і треба забрати ще не один. І, можливо, хтось там контролює наші збори, кажуть, там відеозвітів ніяких немає. Ну, ми віддали більше автомобілів і купили резини і ребів, чим ми їх насправді назбирали. Ну, ми працюємо на випередження, але рано чи пізно треба його віддавати. І зараз знову ми плануємо поїздку. І зараз е, збираю знову на два автомобілі. Один поки не можу сказати, який підрозділ. Один це буде сто двадцять шоста бригада, сто тридцять п'яту ми закрили. От, сто двадцять шоста це Одеська Т Р О, в якій служить мій підписник Віктор, з яким я зустрічався. От, і РЕБ на сімдесят сьому треба купити, і купити РЕБ на тридцять другу бригаду. І це ціна питання від дев'яноста п'яти тисяч гривень. Це вже двохдіапазонні і вище треба щось шукати. А це є момент, коли треба заплатити стопроцентну предоплату і чекати буває від п'яти до шести, а то й довше неділь. Так що я на даний момент зараз хочу звернутися в підтримці для того, щоб поставити мені на ноги цього бойового коня. На жаль, на даний момент зараз не можу смикнути, бо немає е, такої суми, тому що деякі моменти є купа долгів за ті машини, які ми брали, і деякі кошти, якими я, ну, мав, маю в своєму господарстві. Дещо йде на закупівлю кормової бази, плачу за світло кожен місяць дванадцять тисяч гривень. От. Ну і так далі і тому подібне заправляю автомобілі, ремонтую, і приходиться, коли ти получаєш людей, позичаєш на деякі моменти, буває, приходять терміни, коли їх приходиться віддавати. На даний момент зараз просто мені йде посилка вже завтра, і ми заказали дві осі, хто дивився відео, ну так сталося, що їх не можна, можливо, можна якось відремонтувати, це буде час, і їх треба зняти, і воно тут йде ось торціон, зігнуло всередині, ще й зігнуло ось і обидва ската. І Замовив я через Льоню, він подзвонив на Запоріжжя і вже хлопці сьогодні вислали. Тобто ската треба одного. Диска, я думаю, ми откатаємо. Е- і дві осі. Всього не всього там тридцять вісім тисяч гривень. Їх просто треба до завтра десь взяти. Ну, я думаю, якщо ми їх навіть не насобираємо, то, то ми їх десь позичимо. Тобто я не кажу, що в мене, в мене завжди кошти крутяться і дав би Бог кожному, щоб мали можливість своїми руками заробляти. Ну, на даний момент така ситуація. Так що звертаюся до вас за допомогою. Те, що там в шапці профіля буде написано, для того, щоб подивитися, де там які реквізити, вони під кожним відео є слово більше, нажимаєте, там треба буде, щоб повністю відкрити, ще раз більше, і відкривається весь опис. І то, що там буде написано, е, яка б там не була бригада, хто мені довіряє, я навіть стараюся не переписувати ці всі моменти. Не завжди хлопці мають можливість зняти відеозвернення, але коли ми передаємо машини чи ту чи іншу річ, ми стараємося це все діло зафіксувати. Так що звертаюся підтримати мене е, на даний момент, в цьому моменті поремонтувати мою річ, яку я використовую в своїх цілях, заробляю гроші. Ну, як деякі мені казали, якби ти не хотів, якби тобі було невигідно, то ти цим би не займався. Ну, я рахую, що мені вигідно в тому плані, що мені не стидно дивитися в очі тим військовослужбовцям, і я отримую задоволення, що я не стою в стороні, і моя родина, і ми живемо сьогоденням і боремося з нашим ворогом. Ну, не напряму, о, тому що багато хто там писав і говорили мені, бери, ти здоровий мужик, бери зброю, йди воювати. Надо, значить піде. То вже буде тринадцяте питання, але покуди ми сьогодні займаємося цим, то будемо робити цю роботу. Ми вже передали сьогодні п'ятдесят перший автомобіль, більше двохсот комплектів резини. І по мавікам, тепловізорам, ну, по мавікам там небагато, тепловізорів теж вже трошечки передали. Колеса на Татри купували, на КАМАЗи, на Урал, е, прибори нічного бачення. Фу, ремонт автомобілів я вже навіть не знаю, скільки ми їх ремонтували. Я на них фактично я їх толком і не збираю, тому що деякі люди кажуть, треба правильно відкрити збір і закрити, відкрити і закрити, відкрити і закрити, але це довгий період часу і деякі моменти. От, ми стараємося так і по ребам на випередження йти, якщо є якісь кошти, їх оплатити, щоб їх робили. Таким чином ми підтримуємо інших людей, які розпочинають збори. На даний момент зараз кепська ситуація, ну але я думаю, ми вийдемо з цієї ситуації. Навіть не можу підготуватися толком до прямих ефірів. За пару годин виставляю, тому що постійно є якась робота, є якась потреба. Ми за останній час тільки зробили чотири рейси. Це у нас був рейс Шегині, був Донецьк, потім екстрено були Суми, і сьогодні ми приїхали з Миколаївського напрямку. Так що я дякую кожному за довіру, за підтримку. Люди долучаються, люди підтримують.
Але якщо є така можливість, підтримайте і напишіть свій коментар, чи правильно я звернувся, чи ні. Я їх знайду по-любому, з-під землі знайду. Це моя річ, яку я повинен зробити. І вже на понеділок вона повинна бути на мазях і їхати на Шегині по автомобілі. Знову там просять хлопці пригнати автомобіль. О, тобто поїхати, забрати, пригнати, обслужити і відправити на Донбас. За їхні кошти. Є таке питання. І є два автомобілі, які нам віддає зараз Віталій. О, за них також треба віддати кошти. І ми їх будемо готувати і передавати в ті бригади, які хлопці потребують. Ті люди, які говорять, що хлопці їздять в тилу, буває, приїжджають додому для більш мобільнішої такої моменту, щоб швидше це все діло зробити, так як машина за ним закріплена, і поремонтувати його, поки є час. Так що, ну, то вже тринадцяте питання. Кожен хай як хоче, так і танцює, але коли машина закріплена безпосередньо за кимось із хлопців, по-перше, хлопці ніколи не їздять тільки самі, вони їздять разом, але ремонтує і відповідає за цю машину та людина, яку, якій безпосередньо ми передали. Так що, ну, а тим блогерам, які розвиваються, це дуже добре, купляють там різні речі. Це не зависть, але просто якось низько, гидко тут просиш на якусь залізяку. Хоч мені також предлагають на огляд деякі речі, я просто відмовляюсь. Я кажу, закінчиться війна, і в мене нема реклами. Хоч це реклама, це добре, це заробіток, це забезпечувати свою родину. Я не проти цього, але в мене є якісь свої там. Я можу взяти річ, але не під е, якісь зобов'язання. І сказати про ту річ так, як я про неї думаю. Ну, на даний момент таких моментів в мене немає. Так що, друзі, хто пам'ятає вчорашню пригоду, ось у колесо, на якому я сижу, не знаю, кого воно випало. Дай Бог йому здоров'я, звісно. Понятно, людина не хотіла. І є такі моменти, коли йдеш на дорозі, і тебе їде зустрічна машина, є такий період, така зона, коли ти наче ловиш зайця, скидаєш скорость і їдеш далі. Я думаю, водії, водії мене поймуть. І коли машина проїхала, водій замітив Вадим колесо на трасі серед дороги лежало. І він крутнув уліво різко бусом, машину підняло, почало клонити на, на крен. Це, це було щось із чим-то, було дуже страшно, але дуже швидко. І на машині, на лафеті була машина, і потім ми вже зрозуміли, колесо попало під е, малі колеса і повибивало ступиці. І вона через ці колеса, колесо це перелетіло, джипа цього шатнуло так, що це просто, і ми пішли через стрічку в кювет. Вадим, звісно, молодець, утримав, це був такий писк, це була куча пилі, сморід резини.
Ну, злякатися, і ми просто не змогли. Просто в голові все перекрутилося. Він утримав машину, молодчинка, йому великий респект. Залізо ми відремонтуємо. Головне, що ми всі живі, здорові, зробимо для себе якісь висновки. І волонтерська робота – це не робота. Це або робиш, або не робиш. Це поклик. І я дякую кожному, хто входить в моє положення. І просто звертаюся, хто довіряє мені, моїй родині, моїй команді, підтримати мене на сьогоднішній день у цьому питанні, тому що це СОС, я кричу криком. До багатьох блогерів я звертався, на жаль. І я не стидаюсь цього говорити, я не з багатьма там спілкувався, але я спілкувався з молодою фермою, з молодим фермером, школою свинарства, Колею Д Х Т, там, Володькою Бруском, Ярік Мазур агроном, Сергій Стрілецький, Валерія, канал Причепілівці, та й багато інших. До когось звертався, хтось одноразово там ділився, але ніхто не хоче там. Як я кажу, якщо ви довіряєте, ви можете просто бути у нашій команді, могли там ділитися, говорити, я ті ж самі відеозвернення, і коли ми вже робимо якийсь відеозвіт, сказати, що тут задіяні ті, ті, ті YouTube канали, так далі і тому подібне. Ну, ладно, вже пройшло дуже багато часу, ніхто не приєднався в команду. Володька, звісно, молодець, респект. От. Працює в цьому напрямку, Сільгоспереділкін, ну, молодець також працює, допомагає хлопцям. Ярік Мазур підтримує. Ну, кожен працює в своєму напрямку, і, але напрямок у нас один — перемога. Але є багато таких, як Льоня Бобошко, і це просто ігнор. І навіщо ми будемо, навіщо ви, навіщо це робити, якщо для цього діла є інші люди, да? І в нас своє життя, і кожен вибрав його по-своєму. Тобто війна у когось, ну не у них. <clears throat> Не хочу хейтити Бобошка, але хотів би подивитися йому в очі, коли в нього була проблема з його дочкою, він збирав, кричав на весь світ. Так само молода ферма, коли згорів у неї, у них сінник, кричали на весь світ, і люди підтримували. Але на даний момент чиїсь діти, чиїсь батьки, чиїсь чоловіки, доньки, жінки несуть службу, і вони потребують цієї підтримки. Не потрібно говорити там держава. Держава – це ми всі разом. Да й немає в нас того економічного обороту для того, щоб забезпечити ті чи інші питання. Тільки ми в єднанні, з миру по нитки, робимо важливу справу. Перше, це моральна підтримка наших захисників. І я получаю, отримую цього задоволення, коли я їду до них. Я не можу цього вам передати, я не підбираю слів, але мені дуже приємно. І мене жінка і каже: о, ти вже вчора зібрався здоровий, у тебе є настрій, значить ти до любовниці їдеш. А я отримую від цього задоволення, що я зможу знову обійняти тих хлопців, які мені не скажуть: ти ухилянт, хоч мені хлопці подарили, все, не, не обмежено придатний. Женьок подарив мені, тобто є багато шевронів, вже є прапорів.
Це таке. То згадка і велика пам'ять для мене і для моєї родини, що ми не стояли осторонь. Ми по-любому вистоїмо. І воля і свобода буде панувати на нашій землі. Так що звертаюся до вас за підтримкою, за репостом, підтримати мене у цьому невеличкому такому ділі. Так що, ну, хто бачив, головне, що ми залишилися живі, а саме страшне те, що з нами були діти. Ну, отак. Отак стоїть ось. Вивернуте друге колесо. Ну, так. Тобто, наче хтось каже, ерунда, наче й Олег казав. Ні, воно зигнуте отут, всередині пішло, і отут. І переговоривши, ну, на жаль, треба це все діло зробити. А колесо можу комусь подарити, хоч ми теж його коцнули, ну, порунули, може комусь на запаску, на КАМАЗ. Так що, друзі, на двох колесах притягнули, бачите, як воно колесо у нас дивиться. Це у нас ударене, ми його відрепетируємо. А це у нас отак. Отак виглядає. Для тих, хто може не доганяє. О, отак. О. Отак ось воно проходить. <laughs> Ну, не можна передати всю красоту, наче на відео дивишся, наче воно рівне. От, але резину лупаше їхали і ми притягнули його. А ця сторона рівна, але ми одне колесо зняли переднє, тому що тягнуло в сторону, бо колесо викривлене, і таким чином прийшлося це все діло якось організувати. Так що дякую своїй команді, дякую Янголам Березані, дякую хору Горлиця і всім небайдужим березанцям, українцям, підписникам, глядачам. От такий сос. Кричу за підтримкою тепер безпосередньо е, в такому починанні. Напишіть правильно, неправильно. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра, об'єднання. І працюємо далі. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра.